Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. 25 років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати, і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось із-за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось із-за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями. І так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з 2000 року. Живу за закордонним. Отакі чудеса. Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем, і я є патріот своєї батьківщини. І допомагав, і буду допомагати й далі. Любив і буду любити. І так само люблю вас всіх. Будьте мені здорові і щасливі. Дай Боже нам миру. До побачення, ваш Олег Винник.